Добрий вечір, студія. Наразі інформація про те, що міліція почала репресії проти тих людей, які приймали участь у штормі, підтверджується. Ще півгодини тому я мав телефонну розмову і запрошував на ефір одного з тих людей, які були тут. Його звуть Василь, активіст, але за останні хвилини перед ефіром він відмовився, посилаючись на те, що в принципі в нього будуть проблеми після ефіру. Він казав про те, що наступного дня після штурму його затримали і протримали у камері 3 години. А потім вже наступний день, тобто вчора, його викликали на 6 годину вечора до суду. І зараз люди побоюються репресій від міліції за свої дії, власне.
Ну, а що планують далі робити громадські активісти? Чи будуть продовження сьогоднішнього мітингу? І як довго там перебуватиме комісія, ця група з головної управи МВС на чолі з Віктором Дубовиком, як довго вона працюватиме і розслідуватиме цю справу на місці?
Комісія поїхала десь хвилин 40 тому, тобто її вже нема. Місцеві розійшлись, мітинг теж наразі не проводиться, намети згорнули, але місцеві кажуть про те, що вони все одно будуть збиратися. Є навіть така інформація, що планується мітинг провести ще один на неділю.